Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Частина людей думають, що голова ЗСУ Залужний самостійно приймає військові рішення і нібито Сирський йому підпорядковується. А тому нібито Сирський виконує накази Залужного. Але це не так, пише на своїй сторінці у Фейсбук блогер та політолог Ростислав Шапошников. В інтерв'ю Комарова голова ОП Єрмак заявив, цитую, «Всі військові рішення приймає Ставка. До ставки Зеленського входять дуже багато посадовців, в тому числі сам Єрмак. Рішення приймаються шляхом голосування. Що це означає? Що Єрмак, наприклад, має такий же голос, як і Залужний щодо ухвалення військової операції. А Залужний, як голова ЗСУ, лише є виконавцем рішення ставки і самостійних рішень стратегічного значення не приймає. Наприклад, якщо політична ставка за Єрмака наказала попри військову логіку тримати Бахмут і призначити головою операції Сирського, то навіть якщо Залужний голосував проти цього, все рівно Сирський буде тримати Бахмут попри військову логіку, бо так вирішила ставка за Єрмака. Просто держіть це в голові, що рішення по військовим операціям приймають не військові, а політична ставка, де Єрмак має вирішальний вплив. Але цікаво, можливо, щоб рішення в ЗСУ було прийнято без відома ставки, яке покарання від ОП буде за проведення операції без відома ставки. В той же час не так давно стало відомо, що деякі люди з оточення президента Володимира Зеленського хотіли б замінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на командувача сухопутними військами ЗСУ Олександра Сирського, і це викликає занепокоєння високопоставлених західних військових чиновників. Дехто в оточенні президента хотів би замінити його Залужного генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України, над яким генерал Залужний отримав підвищення минулого року. За даними видання The Economist, популярність Залужного викликала невпевненість в офісі президента, який фактично провів опитування українців, щоб дізнатися, чи будуть вони голосувати за політичну партію генерала, хоча партії у нього немає. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, додає The Economist. Високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню висловив думку, що в кращому випадку це дрібне суперництво є відволікаючим маневром. У гіршому випадку воно може підірвати єдність України і послабити довіру Заходу до її лідерів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.